Ворог під час атак на Сумщині цього тижня зазнав чималих втрат, тому вчора активність свою зменшив. За даними Генштабу, вчора відбулося чотири бойових зіткнення. Ворог не припиняє обстрілювати лінію бойового зіткнення та наші тили дронами, шахедами, двадцятьма трьома кабами та сто шістдесят вісім артобстрілів. Значний обстріл зазнав район Рижівки, яка біля Тьоткіна. В свою чергу ЗСУ теж накидували артобстрілами та активнічали наші дрони, відео яких я викладаю в телеграм-каналі Округ сто сімдесят один News. Підписуйтесь. Гаряче місце було на ел бе зе в районі Костянтинівки, де іпотечники сунуть, щоб повернути назад колись захоплену Кіндратівку. Сили оборони провели дві контратаки та заспокоїли заробітчан. Ще одне місце – це навколо Олексіївки. ЗСУ тиснули з усіх сторін. двісті двадцять п'ятий полк двома штурмовими групами намагався дотиснути ворога від Андріївки. В самій Олексіївці окупанти розуміють, що виху-, вижити не зможуть, але продовжують чинити опір. Для підсилення напівоточених командування підарів постійно з Володимирівки гонить групами резерви з тридцятого полку, вісімсот десятої бригади та через брак ресурсів знову з двадцять другого полку. Але дрони ЗСУ роблять так, що більше половини не доходять до Олексіївки. На інших ділянках позиційні бої, лінія ел бе зе стоїть на місці. Слава ЗСУ, слава Україні!